Триває ефір передачі «Полудень». Сьогодні ми говоримо про небезпеку кабів. У нас у гостях військовий оглядач Михайло Жирохов. Пане Михайло, добрий день.
Доброго дня.
Почнемо з події, яка сталася 4 листопада. Російські війська близько 17-ї години вдарили керованою авіабомбою по Коропській громаді. Це щонайменше 70 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Про це Суспільному розповів коропський міський голова Володимир Куніцин. Інформацію про приліт каба по території Коропської громади також підтвердив начальник Новгород-Сіверської РВА Олександр Селіверстов. Як повідомляли моніторингові канали, авіабомба пролетіла повз усю Сумщину з Курської області РФ. І це вперше, коли росіяни атакують Коропську громаду саме кабом. Отже, пане Михайле, каб – це керована авіабомба. Як давно з'явився такий вид зброї?
Ця зброя з'явилася ще всередині ХХ століття. Американська авіація, наприклад, під час війни во В'єтнамі на останньому періоду вона використовувала близько 35% керованих авіабомб. Тому що вони мають кращу точність, перше все точність, тому що закидування фугасними бомбами, як це було в часи Другої світової війни, в наші часи вважається це ну, не економічно невигідно. І тому оці керовані авіабомби, вони знаходяться на озброєнні більшості сучасних військово-повітряних сил світу. Але вони дуже і дуже дорогі.
Ви кажете, фугасні авіабомби, це вони не керовані?
Абсолютно точно, це не керовані авіабомби, да, не керовані, які використовували часи Першої, Другої світової війни, за допомогою яких там було зруйновано, ну, дуже багато, там і вся Німеччина, і Чернігів потерпав в 41-му, 43-му роках саме від некерованих авіабомб.
Ну, це які є керовані, значить є не керовані. Тобто, чи правильно я розумію, що вони так само скидалися з літаків, але зверху вниз, просто прямо?
Абсолютно так, абсолютно. Керована авіабомба, вона вже має певні можливості для ураження цілей, там, доведення до цілі на останньому етапі, тому що керовані бомби, вони теж зовсім різні, і вони відрізняються засобами наведення, вони відрізняються потужністю, ну, тобто їх доволі велика кількість.
Ну, давайте розберемо їх. В чому основні відмінності керованих авіабомб між собою?
Основні відмінності керованих авіабомб, перш за все, це система наведення. Система наведення, вона може бути інерціальна, супутникова, вона може бути якісь елементи однієї, іншої. Плюс вони відрізняються наявністю або відсутністю реактивного двигуна. Тобто останні сучасні модифікації керованих авіабомб, вони мають реактивний двигун, який працює, ну, дуже короткий час, але цього достатньо для того, щоб підвищити дальність ураження цілі.
А під час сучасної нашої війни, яка зараз відбувається, росіяни використовують так звані комплекти УМПК. Це уніфікований комплект наведення для оцих некерованих бомб. Тобто оце такі невеличкі крила на бомбі і система наведення, яка окремо від бомби. Тобто будь-яку некеровану бомбу за допомогою цього комплекту можна зробити керованою. Керованою, і саме, по-перше, це дешево. Оце варіанти УМПК, вони дуже дешеві, і росіяни зараз вони почали з 250 кг, потім 500 і 1500, найбільші бомби, які вони зараз використовують, оці комплекти УМПК, от іменно. А подібні комплекти є і на озброєнні української авіації, це американські комплекти, і є доведені вже до серійного виробництва і вітчизняні комплекти, але знову ж таки для некерованих авіабомб, для фугасних.
Коли взагалі росіяни в російсько-українській війні почали використовувати каби активно? Ну чи взагалі коли було перше застосування?
З самого першого дня вони почали використовувати, і вони за дуже коротке, от в чому у них була необхідність якоїсь такої модифікації бомб, тому що вони за перші 3 місяці вони використали весь комплект цих керованих авіабомб, які були на складах. Тобто це дуже дорога зброя. Всі країни їх мають доволі обмежену кількість, ну, крім Сполучених Штатів, які готуються <laughs> завойовувати увесь світ. Ось і весь комплект вони використали саме під час Чернігівської, Київської операції, Херсонської, яка була на початках війни. І тому певний період от цих керованих авіабомб вони не використовували. А не керовані вони використовувати не могли, тому що, незважаючи на те, що українська система ППО і авіація була слабша, відверто слабша, ніж російська, але вона змогла все ж таки превалювати на полі бою. І кидати ну, звичайні бомби росіяни просто не могли, тому що вони могли бути збиті, могли бути, ну, перш за все, системою ППО.
Ну, але ж спочатку кидали. Теж на Чорновола в Чернігові, наприклад, якщо згадати.
Спочатку ні, ці там не керовані. Всі бомби, які падали на Чернігів, вони були не керовані.
Не керовані це були. Угу.
А, до речі ж, там же ж декілька бомб вже було знайдено після того, як був збитий літак Красноярцева, тому що ці великі бомби, вони мають запобіжники. Вони мають запобіжники, їх можна кидати тільки з певної висоти, для того, щоб уламками бомби не був пошкоджений літак. Тобто там стоїть запобіжник, там він доволі примітивний, але він працює. Що там, наприклад, з 250 або з 500 метрів бомбу кинути не можна з висоти. І потрібно, щоб літак набрав більше.
От ті каби, які зараз використовують росіяни, це якраз вони перероблені з некерованих.
Це вони використовують зараз суміш. За цей період вони змогли і налагодити виробництво і нових керованих авіабомб.
От вони якраз дорогі виробництва.
Вони дорогі, да, тому що там використовується реактивний двигун, там використовується, і вона з самого початку розробляється і, ну, виробляється як керована авіабомба. Ні оці комплекти, які там на будь-якому складі береш бомбу, цей комплект УМПК і кидаєш. А ось ці керовані, вони там мають різні назви: Грім, Грім-2, там навіть є бомби, назв яких у відкритому доступі немає.
З яких літаків запускаються?
Оце величезна проблема для росіян. Ну, проблема, звісно, в такому плані, що доволі обмежена кількість типів літаків, з які вони можуть кидати оці керовані авіабомби. Як правило, це єдиний тип, який вони використовуються, це Су-34. Такий же Су-34, який був збитий над Черніговом, до речі. Тобто ось оці літаки вони можуть використовувати для кидання оцих керованих авіабомб. Все інше, там Міг-31, коли там у нас є повітряна тривога на всю, вони можуть тільки кінжали, вони не можуть нести оці каби.
Ну, але ж і таких літаків у російської армії достатньо.
На жаль, я повинен сказати, що да, що їх достатньо, і росіяни майже кожні півроку Іркутський авіаційний завод, він передає партії таких літаків. Незважаючи на те, що в перші дні їх було збито доволі багато, знову ж таки, повертаюсь до Чернігова, там принаймні 4 літака Су-34 були збиті під час облоги Чернігова. Але всі ці втрати вони змогли компенсувати, і зараз їх доволі, доволі велика кількість.
Чи використовують вони по всій лінії фронту каби?
Так, по всій лінії фронту, але там система, найбільше їх, я можу сказати, що використовують в прикордонні. Сумщина і Харківщина. І це дуже, дуже просте пояснення, тому що вони їх кидають з власного повітряного простору. Якщо кидати там, ну, над окупованими територіями, там завжди є можливість того, що українська ППО може спрацювати. Звісно, що і власний повітряний простір, ми з вами згадували 23-й рік, травень 23-го року, коли їм прилітало на Брянщині, але це був поодинокий випадок, коли вони, а взагалі їм, льотчикам, простіше і в тому сенсі, що можна задіяти льотчиків невеликої кваліфікації. Тобто, якщо там, ну, є Там же ж є молоді пілоти, які можна в якості, так, ну, так сказати, так дуже грубо, полігону. Тобто вони діють в полігонних умовах. Немає ні РЕБ, ні ППО, він вийшов на певну точку, нажав кнопку, бомба пішла, він розвернувся, пішов на свій аеродром. Тобто ніякої для нього, ну, небезпеки немає.
Тобто вони перебувають у повітряному просторі своєї держави і поза зоною дії українського ППО, яке, ну, навіть гіпотетично може бути, де перебувати десь на території прикордоння.
Ураження, да. Ну так, тому що, ну, от, на прикордонні не розміщають, ми знаємо, не розміщають патріоти, тому що, по-перше, них їх дуже мало, а по-друге, вони вразливі. Навіть та система ППО, яка є в Чернігівській області, росіяни справжнє полювання. Було ураження ППО і буків, було ураження і інших комплексів, вони намагаються їх шукати і знищувати. І можливості для цього більше, ніж, наприклад, якщо там Петріот буде стояти там десь під Києвом. Можливості для цього у них більше.
Чим небезпечні каби і чим вони відрізняються від інших видів зброї, яка руйнує?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що будь-що що прилітає з повітря, воно дуже небезпечне.
Фізика.
Да, по-перше, а по-друге, психологічно. Психологічно те, що тобі може прилетіти в будь-який момент, ми прекрасно пам'ятаємо, я знову повернусь до досвіду Чернігова, з всіма, з ким я розмовляв, цивільними, військовими, найбільше страждали від авіаційних ударів. Тобто ти розумієш, що ти не можеш нічого зробити, коли прилітає оця бомба. Звісно, що і міномети, і гармата, це все, але чомусь людина так психологічно, і плюс того, що ці авіабомби, вони мають велику потужність. Велику потужність, навіть сама проста, яку використовують КАБ, це 250 кг бойової частини. Для порівняння, той же шахед, він має від 50 до 90 кг. А якщо ми говоримо 1500 кг КАБ або КАБ в 500 кг, то, ну, 1500 – це п'ятиповерхівка зноситься повністю. Тобто пряме ураження, я думаю, в інтернеті багато відео по Покровську, по Бахмуту, де прилітають отакі бомби, воно зносить повністю це.
Якого розміру взагалі бомба ця?
Це доволі, доволі величезна, і, ну, я в метрах зараз не готовий сказати, але це доволі потужно, особливо 1500, це дуже потужна, дуже, дуже велика. Тобто для носія літака вони там можуть, наприклад, нести Су-34, можуть нести 4 500 кілограмові. 1500, 500 він однуткою може нести.
І всі вони можуть бути запущені по різних цілях.
Так, вони всі можуть бути запущені по різних цілях.
Як це відбувається процес? Вони програмують ці системи наведення?
Так, але доволі примітивно. Там система відбувається, тобто підключення там ноутбуку, там координати певні вносяться, і практично все. Практично там система до наведення по цим координатам. Координати, але ж розумієте, координати там не потрібні до метру. Тому що ураження там доволі, доволі потужне навколо, там 50, там 100, 300, 400 метрів, це все повністю ну, подвійне ураження, якщо навіть не ураження уламками, це ураження акустичне, це ураження вторинними уламками, тобто це дуже потужна, на жаль, зброя, і проти неї практично немає протидії.
І з якою метою росіяни використовують каби? Що саме вони хочуть руйнувати?
Ну, вони використовують, перш за все, по площадним цілям. Я вже говорив про будівлі, де знаходиться особовий склад, або де знаходиться ось оце зноситься в першу чергу кабами. Оці каби, вони намагаються знайти, де знаходиться там КСП, де знаходяться командні пункти, вони використовуються для таких цілей. Дуже, коли з'явилися УМПК в великій кількості, вони навіть кидали по окремій лісополосі. Просто в лісополосу прилітає оце 500-кілограмова бомба, яка, ну, знищує практично все на своєму. Тобто величезна кількість втрат українського війська, особливо от 24-й рік, це саме удари КАБ.
Наскільки масове виробництво кабів у Росії?
Все виробництво саме власне кабів, воно невелике. Тобто ці каби, які розробляються і виготовляються як каби, вони не змогли їх масштабувати. Вони всі зусилля зробили на ці комплекти УМПК. Для того, щоб, тому що з радянських часів на складах в Російській Федерації дуже велика кількість, ну просто колосальна кількість оцих авіабомб. Планував Радянський Союз воювати з НАТО, і практично з 50-х років всі ці бомби, а бомби чугунні, там вони не мають, ну, певним чином вони мають строк зберігання, там, але це не критично. Наприклад, дуже, дуже велика кількість, ну, доволі велика кількість, вона падає на територію там, прикордонної території. Тобто в Білгородській області дуже часто є, якщо моніторити їх місцеві ресурси, що впала бомба, що впала, ну, звісно, спочатку пишуть, що це українці, знову кинули бомбу, потім, коли розбираються, то ця бомба просто не спрацював УМПК або не спрацювала оця бомба.
Але на фоні того, що вони їх використовують, їх масовості використовування, тобто це абсолютно, от для розуміння, наприклад, того місяця вони використали 584 оці каба на фронті. Не беручи до уваги там Сумську область, Чернігівську, де по Семенівці, наскільки пам'ятаю, теж прилітав КАБ, і по Корюківці прилітав. Тільки на фронті вони використали от таку кількість. Зважаючи на кількість літаків, зважаючи на те, що є, це доволі велика кількість. І ну, це потужна, потужна, на жаль, їх перевага.
Росіяни тільки зі свого повітряного простору запускають каби, чи можуть використовувати простір ще однієї держави-агресорки Білорусі?
Ні, тут останнім часом, ну, особливо після, там, я не знаю, 24-й, 25-й рік, Білорусія зайняла дуже таку позицію, доволі агресивну, і вони росіянам не дозволяють літати з їх повітряного простору. Принаймні, таких фактів не зафіксовано. Взагалі, там є факти, коли шахеди залітають на їх територію, але вони їх теж збивають. Є факти, коли літять через Білорусь там, до Литви, там таке. А ось літаки, вони, ну, принаймні, я думаю, що якщо б це було б зафіксовано, то наше військово-політичне керівництво викреслило б цей факт, і ми б знали би дуже-дуже швидко. Але таких фактів навіть неофіційному, неофіційному рівні зараз немає.
Якщо каб не вибухнув і упав, чи залишається він небезпечним?
По-перше, там потрібно дивитися, я вже говорив, зважаючи, з якої висоти його кидали. Там він просто не зводиться підривач. Тобто, якщо кидати його з невеликої висоти, він просто падає і підривач просто він не запускається. Але на це зважати може тільки професійний сапер. Тобто, ось так просто візуально ніхто з цивільних і навіть військових, які зараз вони не можуть сказати, є підривач, взведений підривач або ні. Тільки професійний сапер це може зробити.
Ну, все одно бомба залишається небезпечною.
Ну, так. Для цивільних краще, щоб будь-що військове, те, що там покрашено в зелений колір, це все це небезпечно. Краще так, ніж ті випадки, які ми знаємо вже, які були неодноразово.
На яку відстань можуть летіти каби?
Це велике, велике питання і велика проблема для нас, тому що росіяни постійно удосконалюють. Удосконалюють в такому стандартному вигляді. Дальність польоту керованої авіабомби залежить від висоти, на якій знаходиться літак. Тобто фізика, чим вище знаходиться літак, максимально, по що написано в інструкціях по використанню, це, якщо не помиляюсь, 14 кілометрів Ось тоді керована авіабомба літить на максимальну дальність. Але, звісно, 14 кілометрів – це доволі виклик для будь-якого пілоту. І тільки пілот з підготовкою може це зробити. Тому прогрес в модернізації і модифікації цих авіабомб йде за рахунок того, щоб використовувати ці авіабомби далі без набору великої висоти. І тут може бути декілька варіантів, але найбільш такий основний варіант, який використовується, це використання реактивного двигуна. Реактивний двигун, який працює там декілька хвилин, тому що більше палива до нього залити неможливо, але це досягається того, що бомба може летіти, ми з вами якось вже говорили, 80, 90, а останнє, що говорять військові, професійні військові, вони говорять, що навіть є авіабомби, які літають на 200 кілометрів. 200 кілометрів – це вже величезна проблема.
Це саме з такими з реактивними двигунами.
Так, вони з реактивними двигунами, вони там називаються «Гром», це не СУМПК. Це проблема для прифронтових міст в тому сенсі, що ці бомби мають більш потужну бойову частину, ніж ті ж шахеди. І для ураження стратегічних цілей, для того, щоб вивести їх з ладу повністю, достатньо, наприклад, однієї керованої авіабомби, щоб вона потрапила, замість того, щоб запускати там 20, 30, 40, 50 шахедів, які ми, щоб ми не говорили, але ми їх збиваємо. А з кабом збити каб, ну це нереально. Є випадки, що їх збивали з зенітних гармат, там все, там, але це така, ну, такого бути не може. Просто дуже, дуже важко і фактично неможливо. Тим більше, наприклад, з реактивним двигуном. Тобто швидкість його не дозволяє працювати системам ППО. Просто їх просто не захоплюють у ці авіабомби. Тому використання їх можливо, але знову ж таки, ми ж говорили, що вони дуже дорогі, але для стратегічного об'єкту, який ж потім неможливо буде відремонтувати, наприклад, якась там підстанція або якесь, що все ж таки ми розуміємо, що ті шахеди, вони наносять там трансформатор, вибивають. А якщо вибити повністю підстанцію, то КАБ – це така зброя дуже-дуже поганенька для нас.
Ми говорили про те, що росіянам у спадок від Радянського Союзу залишилося багато бомб некерованих. Чи залишилися вони в Україні, чи модернізуємо наші сили оборони, їх модернізують таким же чином?
Ну, на жаль, на наших складах от авіабомб, от іменно авіабомб, таких, щоб було їх дуже багато, їх не так багато і зосталося. Я скажу більше, що на перших В перших там безпілотниках дальніх використовували в якості бойової частини саме авіабомбу. В якості бойової частини використовували на морських дронах. Тобто ті дрони, які атакували Кримський мост, вони несли 500-кілограмову авіаційну бомбу. Тому що виробляти такої потужності бойову частину, на жаль, ми в Україні не можемо. Тому
А іноземні?
іноземні потребують носіїв. Для того, щоб, ну от у нас ми використовуємо. Зараз у нас є F-16, є Міражі, ми використовуємо керовані авіабомби, але для того, щоб її використовувати, наприклад, з Міг-29 або Су-27, західні зразки, потребувала модифікація. Але знову-таки, коли ж ти доробляєш на колінці, і коли це виробник, це зовсім різні речі. Тобто там було, там такі були, там, це коли західні виробники зброї і льотчики бачили, як це робилось, то там планшет цивільний, якісь там проводи, які йшли. Ну, тобто, ну, ми вимушені були використовувати, особливо на початку, коли використовували і французькі хамери, і американські дждами та керовані авіабомби ми використовували, але це, ну, і менше була точність, але було не до цього. Потрібно було зупиняти ворога і наносити йому втрати.
Тобто самої протидії кабам, як я зрозумів з нашої розмови, немає такої прямої, окрім, ну, наприклад, ураження аеродромів чи місць базування авіації противника, яке є носіями кабів.
Точно так. Максимально ураження на аеродромі або ураження аеродромів для того, щоб авіацію перекидали на інші аеродроми, щоб далі відкидали, і тоді час, ну що ми отримуємо? Ми отримуємо час реакції більше. Тобто наша система ППО, вона бачить цей літак довший час. Тобто одна справа, який там, умовно кажучи, літак з Воронежа взлітає, а інша справа, які там злітають там з Рязані і з Тули. Більший час ми можемо дати команду «Повітряна тривога» і можемо, ну, в певній мірі компенсувати. Тобто оці удари кабів, ми знаємо, куди вони летять, і можемо, ну, певним чином зберегти особовий склад і техніку.
Якщо керована авіабомба має систему наведення, то чи можна її за допомогою РЕБ подавити?
Чисто теоретично так. Чисто практично з керованими авіабомбами важче навіть, ніж шахедами. Тому що швидкість, тобто воно набирає швидкість і за рахунок того, що вони кидають, плюс от таку потужність РЕБ залежить від енергопостачання. Тобто для потужної РЕБ потрібен потужний потужне джерело електрики. На фронті такого зробити, ну, фактично неможливо. Все, що там є, це доволі примітивно. Це в тилових містах можна забезпечити, підкинути там і все, що завгодно, підкинути до цивільної енергосистеми і використовувати її потужність, вона буде, ну, майже не обмежена, ну, скажімо так. Там обмежена дальність дії у цього реба, вона не дозволяє, тому що, ну, чому там РЕБ? Там, ну, ми знаємо, на акумуляторах, на якихось, і це, ну, ось, від ФПВ-дрону, від чогось, але заглушити оту РЕБ, який там на кабах, ну, майже неможливо. Варіанти там, типу, є, типу, ну, працюють над цим, і це якісь розробки є, але, на жаль, ми бачимо, що більшість кабів, вона прилітає туди, куди вони планували.
Чи можна сказати, що для всієї Чернігівщини є небезпека прильоту кабів?
Ну, я би не став наводити, знаєте, тінь на плітінь і розповідати, що завтра вже будуть росіяни масово використовувати ці каби. Я думаю, що небезпека була завжди. Вони могли використовувати Брянська область, вона дуже, дуже близько знаходиться. Ми не говоримо про те, що як вони зараз пускають через всю Сумську область, ну, насправді не дуже велику, якщо на то пішло. Але з Брянської області можливості для запуску кабів у росіян були завжди. Завжди, і, ну, це, ну, не, тому що як вони використовували і чи використовували вони, це вже інше. Тому що ми з вами говорили, доволі обмежена кількість літаків, які можуть їх нести, і доволі обмежена кількість саме у цих кабів, які виробляються як каби. Ці СУМПК, так, звісно, їх можна використовувати, але знову ж таки, якщо вони досі не використовували, значить, такої можливості у них, ну, або не було, або вони не вважали за достойні цілі для того, щоб використовувати каби.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про небезпеку кабів, і у нас у гостях був Михайло Жирохов, військовий оглядач. Дякую вам.